Війна з Росією докорінно змінила тактику та підходи до ведення бойових дій. Система управління, планування операцій та безпосередня підготовка вояків проходить з урахуванням досвіду воєнних дій. Шаблонні курси стрільб зі знищенням простих мішеней залишилися в минулому. Нині акцент на моделюванні реальних бойових ситуацій. Серед нових вправ стрільба із закритих вогневих позицій на великій відстані. Особливості таких стрільб полягають у тому, що екіпажі бойових машин чи гранатометні розрахунки не бачать цілі, а прив'язатись до місцевості та зробити необхідні розрахунки досить складно.
Сама стрільба з закритої вогневої позиції, вона позитивна ще й тим, що наш підрозділ, який знаходиться на закритій вогневій позиції, він невидимий для противника.
Координати цілі надає навідник або безпілотник, тож розрахунки СПГ-9 мають 100% покладатися на свої математичні здібності, знання топографії та досвід. Різну тактику доводиться обирати й для враження різних цілей.
З закритих позицій ми можемо навісною траєкторією уражити як і ворожу техніку противника, так само і розрахунки кулеметної обслуги, так само можемо, якщо працює снайпер, можемо нанести йому ураження осколочним снарядом.
Використовують такий вогневий прийом проти скупчення противника, колон техніки під час ударів по аеродромах та залізничних вузлах, а також при подавленні щільного вогню ворожих розрахунків. При цьому такий метод дозволяє не підставляти особовий склад та техніку під вогонь ворога. Серед сьогоднішніх курсантів чимало із бойовим досвідом. Про реальну силу сапога, а саме так називають СПГ в армійському побуті, вони знають не з розмов.
Свій бойовий досвід я починав зі Саур-Могили, Степановки. Коли наступали до нас ці танки, з такого орудія воно дуже сильно вражало ці танки.
Як і кожна зброя, спис любить чистоту. Правильний догляд за станковим гранатометом допоможе в бою уникнути неприємних ситуацій.
Контактна група загрязняється після кожних 20-30 пострілів і приходиться чистити, бо потім не зводиться постріл після спуску. 3-4 хвилини розбираються, просто прочистити контакти самі для електроспуску і все. Засунув і готовий до стрільби.
Подібну вправу курсанти виконують і на БМП. Ідея полягає в тому, щоб використовувати БМП як самохідну гармату. Калібр Бехи, яка з відведенням важкого озброєння стала майже основною ударною силою, дозволяє наносити досить серйозне ураження. Наявність в роті 8-9 таких БМП перетворює піхотний підрозділ майже на мінометну батарею. Результати стрільби по цілі, яка імітує колону ворожої техніки, говорять самі за себе.
Стрілялися всі дуже добре, навчилися, певні навики мають. Тому що ці навички нам треба, ми дійсно того хочемо, ми навчаємося. Тому що це основна наша техніка, яка у нас буде в подальшій нашій службі.
Інтенсивний польовий вихід курсантів, які з цього року отримують офіцерські погони, триватиме ще декілька тижнів. За цей час вони пригадають все, чому навчилися впродовж майже 4 років, та зрештою зможуть очолити бойові підрозділи. Олександр Соловій, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський, Антон Миронович. Про військо.